То фактично, який висновок ми можемо зробити? Що військові добровільно себе віддають в руки пройдисвітів. Пройдисвітами виступають представники вищої політичної влади і от їх сателіти. Суди, поліцейські і так далі. Тому не треба дивуватися, що українці, частина громадян України починають висувати претензії військовим. До військових насправді багато претензій, з військових багато питають. Хтось може сказати, що це занадто, що їх задача захищати країну і все, нічого подібного. Під час війни політичну позицію повинні мати всі, всі без винятку. І військові, і цивільні, і правоохоронна система, всі повинні мати позицію, політичну позицію. Тепер я перейду до наступної групи, до яких є, звичайно, претензії. Це представники вищої політичної влади. Запитання, звичайно, до Зеленської команди. Я розумію, що хочеться використати, ну, якусь таку політичну короткозорість і незрілість військових. На жаль, у нас немає військової еліти, і людей в військовій формі можна дурити, водити навколо пальця, прищеплювати їм якісь псевдосправедливість, псевдопринципи і так далі. Але народ України ж не так це все читає. Він ж, значна частина українського народу за цим всім бачить представників вищої політичної влади і вважає, що саме вони несуть відповідальність за те, що робиться на наших дорогах і на наших вулицях. Ось всі виловлювання цивільних, їх там побиття, утримання. Це ж фактично йде викрадання. Я ще раз підкреслю, якщо ми йдемо на примусові методи, то вони повинні стосуватися всіх, і ті люди, які не бажають виконувати свій обов'язок, то тоді їх треба проводити через суд, вони повинні мати судимість. І вже тоді потрапляти в штрафбати і так їх використовувати. Ну, якщо вже так діяти. Ну, не можна ж робити вигляд, що у нас нема штрафбатів, заградотрядів цих і так далі. От, а насправді засуджувати при цьому Росію, а насправді діяти, ну, десь приблизно так, як і вона. Хоча на Росії зараз так не діють.